першого квітня на базі Ковельської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи відбувся всеукраїнський турнір з вільної боротьби на призи Героя Великої Вітчизняної війни Володимира Антоновича Смірнова. В змаганнях взяло участь сто сімдесят шість юнаків та двадцять п'ять дівчат.
Ми були в Луцьку, на нас вітали і підвели підсумки року. І місто Ковель, особливо вільна боротьба, із дванадцяти золотих медалей ми завоювали три! Зараз е, тяжкий період для вільної боротьби і для спорту, період підготовки до Олімпійських ігор. У нас молоді перспективні спортсмени, ще ця думка буде не один рік олімпійський. Саме головне в нашій роботі, тренерській і вашій роботі спортсменів, це віра в те, що ви, що ви можете досягнути високих вершин в спорті. І ми, як тренери, і я надіюсь, адміністрація нам в цьому допоможе. Дякую.
На змагання приїхали команди з Білої Церкви, Одеської, Рівненської, Чернівецької та Волинської областей. Змагання проводились на двох борцовських килимах. Було розіграно вісімнадцять комплектів медалей у відповідних вагових категоріях. Вихованці ковельських спортивних шкіл та клубу «Олімп» вибороли двадцять одну медаль. А переможцями турніру стали Воздігін Артем, Хвичук Андрій, Жаханович Володимир, Романович Михайло, Мілехін Олександр. А серед дівчат не було рівні Мілехіні Євгенії.